Прозоре та ефективне використання коштів держсубвенцій, що спрямовані на медицину, понад усе. Саме тому робочу поїздку Володимир Литвин розпочав з огляду майданчика та обговорення проекту будівництва хірургічного корпусу. За рівнем сучасних технологій та новацій аналогу такому об'єкту в області не буде, а допомогу зможуть отримувати мешканці кількох районів області.
Я не бачу великого, великої складнощі для того, щоб проблему здоров'я людей поставити на одне з перших місць і забезпечити концентроване фінансування і контроль за тим, щоб кошти не освоювали, а кошти були реалізовані в інтересах людей. А тим більше, що місто, район – це майже сто чотири тисячі людей. Це якраз є от те, що можуть називати округом. І я переконаний, знову ж таки, що ми доведемо до логічного завершення проблему хірургічного корпусу, оснащення з урахуванням того, що місто Новоград-Волинський район розташовані біля стратегічної траси.
Переддень професійного свята стало для медиків особливо святковим. Медперсонал Новограда-Волинського отримав від Володимира Литвина чотириста тонометрів, близько сотні велосипедів та дві стоматологічні установки. А вже у якому стані медицина в містах та селах Новоград-Волинського району спікер парламенту ознайомився на прикладі селища Городниця. Під час зустрічі головний лікар Ростислав Шалько ознайомив керівника парламенту із перебігом ремонтних та будівельних робіт, продемонстрував роботу нового медичного обладнання, придбаного за кошти держсубвенцій, а це близько трьохсот тисяч гривень. І вже невід'ємною традицією під час робочих поїздок Володимира Литвина у Житомирську область стало вручення посвідчень «Мати-героїня». Цього разу нагрудними знаками відзначено понад вісімдесят багатодітних матерів.